Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Килимок, подушка, волосся, трава. Неправильно. Ви отримуєте електричний розряд у 165 вольт.
Випустіть мене! Я більше не хочу брати участь у цьому експерименті.
Він каже, що більше не хоче. Будь ласка, продовжуйте. Але він каже, що не хоче продовжувати. Експеримент має продовжуватись.
In nearly every case, the essential results are the same.
Майже у всіх випадках ми отримуємо один і той самий результат.
They hesitate, sigh, tremble, and groan, but they advance to the last switch, 450 volts, because they're politely told to.
Вони сумніваються, їм страшно і огидно, але усе одно вони натискають перемикач, який б'є піддослідного струмом у 450 вольт.
За подіями експерименту Мілгрема.
Я Стенлі Мілгрем, а це мій експеримент.
And this is an experiment. The man in the other room wasn't being shocked.
Насправді людина не отримує удари струмом. Перевірте, як він. Будь ласка, продовжуйте.
Continue, please. We wanted to get true reactions from people.
Я вивчаю поведінку людей.
The experiment's about obeying orders.
Я вивчаю стимули до виконання наказів.
А може, він мертвий?
Будь ласка, продовжуйте.
Please continue.
Премія фестивалю Санденс.
Соціальна поведінка? Що це значить?
Усе від того, як люди знайомляться у ліфті, до мотивації та виконання наказів.
Everything from the way people talk in elevators to the study of formative authority. How does human beings participate in destructive, inhumane acts?
Я досліджую, як впливають на людей негативні стимули.
Why is defiance the anomaly instead of the norm?
Чому людина інколи сприймає аномальне як норму?
Why didn't I stop?
Чому я натиснув важіль? Ви ж мені наказали. Випустіть мене!
You tell yourself,
Але чому?
У мене не було вибору.
Вибір був.
I wouldn't do that.
Може, годі?
I'd never do that.
Я би такого не зробив.
Як же мені боляче!
Я не хочу нікого кривдити.
Випустіть мене!
А зараз почнеться справжній експеримент.
Неймовірно, справжній погляд на природу людини.
Твій батько став популярним.
Ваші експерименти вважаються неетичними, безвідповідальними та
Це був
One was forced.
жорстокими.
їхній вибір.
Ти одержимий ідеєю підкорення авторитетам. Ти переносиш ці ідеї на сім'ю.
Захоплююча та пізнавальна історія.
У людини є вибір.
Ти монстр! Зворушливий та геніальний фільм.
He or she chooses obedience, awareness, liberation, life.
Людина сама робить вибір: усвідомлювати, відмовлятися чи підкорятися.
Експериментатор.
О Боже!